Я сьогодні, так само як в минулому році, буду читати про декого, хто, кого вбила Росія. Вбиті Росією. Є сторінка на Фейсбуку, називається «Меморіал вбиті Росією». І там, на жаль, їх дуже багато. Наших е, друзів, знайомих, близьких, неблизьких, е, людей з цілої України, яких е, зараз вже не з нами. І коли заходити в ту сторінку, і коли починаєш читати, то і коли треба вибирати, то дуже важко. Я вибрала трьох. Мабуть, можливо, по якомусь почутті своєму, могла вибрати також когось зовсім іншого. Ем, я вибрала сьогодні трьох, тому що, я думаю, це на такий вечір з такою програмою цього досить, але я вважаю, що е, і вони мають бути сьогодні між нами. Внаслідок російського обстрілу Краматорська дев'ятого лютого цього року загинув учитель фізичної культури, переможець конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три» Євген Миргородський. Чоловік працював у загальноосвітній школі номер одинадцять, захоплювався східними єдиноборствами, займався бігом та надихав учнів вести здоровий спосіб життя. Євген Миргородський також популяризував спорт у місті, створивши клуб любителів бігу «Краматорськ Running Club». Він започаткував ініціативу щотижневих пробіжок у парках міста. Євгена згадують як небайдужого жителя свого міста. Він був адміністратором спільноти «Рідний Краматорськ» у Фейсбук.